Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
На жаль, сьогоднішня ситуація в Україні, хочемо ми того чи ні, але починаючи з двадцять четвертого лютого, тримає у страхітливому напруженні переважну більшість українців по всій території нашої країни. Тому і не дивно, що головний страх людей сьогодні – це...
Зараз, напевно, як і всі, бояться такого, з таких обставин, такого, знаєте, щоб не було ніяких прильотів, щоб всі близькі, рідні були поруч, здорові. Ну, це саме зараз більший страх.
За близьких, за життя, за безпеку.
Тільки війни боїмося.
Проте, якщо відійти від обставин, у більшості з нас живуть й інші страхи. Чого ж зазвичай ми боїмося?
Наверно, кладбище, наверно.
В якийсь період вис-, ну, висоти.
Змій, напевно. Мабуть, темряви.
Та що ж таке страх, відповідає психологиня Оксана Сашенко.
Страх – це одна із семи базових емоцій. Насправді це сигнальна, захисна емоція і показує нам про те, що те, що відбувається, може бути загрозою.
Цікаво, але деякі зі страхів можуть формуватись у нас з перших секунд життя. Тобто клаустрофобія в певних випадках може бути пов'язана з проблемами, які виникли при народженні. І в цілому страх або їх сукупність базово супроводжують нас весь період дорослішання.
Є певні вікові страхи, вікові норми страхів, де до двох років основний страх – втратити значимого близького, маму або тата. Потім виходять на поверхню страхи комах, тварин, тих гучних звуків, тварин із зубами. Трохи пізніше, коли включається фантазійна сфера, на поверхню виходять страхи монстрів.
Фіналом дорослішання може стати страх смерті, як усвідомлення того, що життя скінченне. До речі, певні страхи з вище перелічених можуть свідчити, що людина застрягла у певному віковому періоді, і подолати їх можна просто подорослішавши. Також існує думка, що страх можна подолати, кинувши йому виклик.
Клин клином працює, але є більш екологічна і більш добра практика. Я завжди кажу про те, що зі страхами ми не боремося і не воюємо. Страхи потрібно усвідомити, зрозуміти і знайти, які ресурси за ними ховаються.
На думку психологів, зі страхом не треба боротися, а за допомогою питань самому собі, коли виникає страх, подружитися з ним.
І що потім, і що далі? Ось нам через кожний страх потрібно дійти, задаючи собі запитання.
Адже інколи основа страху – це банальне нерозуміння, тому з кожною даною відповіддю собі ви робите крок назустріч подолання страху.